Кудись всі йдуть, біжуть, переходять, і ти думаєш, чи тобі кудись треба переходити, чи тікати. Тут про те, що зараз необхідно жити, усвідомлювати, змінювати своє мислення старе, відкривати в собі нові здібності, бачити нові можливості в своєму житті, в майбутньому взагалі. Тут про те, що тобі треба обрати якусь сторону, темну або світлу. Тут про те, що тобі необхідно, тобі необхідно займатися якимись практиками. Практиками я маю на увазі енерго, типу медитацій, типу, як їх навіть назвати, гармонізування там, типу чакр, да, є там різні практики. От, я про цю історію, да. І що? І що? І біжать, коротше, нікуди не треба, треба починати тут і зараз, тут з собою. Вот. І м, в тебе є людина, якої, яка тобі може допомогти, підтримати, або ж тут навіть є людина, до якої ти можеш звернутися за допомогою, якщо ти сама не знаєш. Ви не поруч, ви десь далеко, але ти знаєш, до кого тобі піти. Якщо ти не знаєш, роби запит просто в всесвіт, в простір, що е, як би це було, щоб я там зустріла людину, яка мені там допоможе, там, що-то там, що ти там хочеш. Да? Е, вот. І ця людина тобі трапиться, тому що ти, ти сильна людина, і ти якась, ем, в тебе є сила слова, е, є сила слова, але ти все ж таки при всіх своїх здібностях, можливостях, е, ти не можеш дуже часто зробити вибір, тому що розум твій неспокійний, тому що треба медитувати, щоб ти чула себе і могла зробити тоді вибір. Тому що в тебе є а, таланти твої скриті, які ти не розкриваєш або не хочеш, і через це також можуть в тебе бути, ну, так би мовити, проблеми. Да? І тут просто треба йти в щось нове, в знання, в пізнання себе, в розкриття себе, розкриття Всесвіту, простору, розкриття е, всіх, так би мовити, таємних знань, розкриття, м, коротше, пізнання максимально глибоко, а ти боїшся, е, бо туди треба йти через біль, але через біль ти приходиш, ти прийдеш до легкості, через біль ти звільнишся від усіх своїх тягарів. Можна подумати, ти зараз живеш прям в радості та легкості і кайфуєш там, да? Вот. Але тобі цього хочеться. Щоб до цього дійти, треба пройти якісь, е, м- не дуже, так би мовити, веселі моменти. Але це є, навіть якщо от люди чомусь думають, якщо ті, хто йдуть в розвиток, вони там страждають, через страждання вони приходять там а, вже тоді в кайф. Але а, можна подумати, ті, хто в розвитку как би не сидять, то вони прям живуть у чуб, не падай. То можна подумати, що вони живуть якби прям вообще у кайфі в одному. Ні, це брехня. Вот. Може, вони це так розказують, але якби це брехня, бо зараз розказують там про ті, хто йдуть в розвиток, у них там і то-то, і то-то, то вони не кажуть, це вони не кажуть. Та ті, хто не в розвитку, я також таких людей знаю, вони ще більше їх калашмати, как би, чим ті, що в розвитку, я вам скажу. <laughs> Поэтому тут треба задуматися. Да? Вот, да, це розвиток, це нелегко, сужу по собі. Але мені набагато легше і простіше, ніж я жила раніше, коли нічого не робила. То просто в чому прикол, там лінь ця є, да, що типа, ну, впадло щось робити, це ж треба встати медитувати, це ж треба щось там аналізувати, це ж треба щось там, якісь е- моменти робити. Але це те саме, як піти зуби почистити, це те саме, як піти якусь легку зарядку зробити, це те саме, як ви йдете гуляти, це те саме, як ви йдете, е, ну, все, що завгодно, те, що у вас вже на автоматі. На початку воно, да, воно типа нелегко, воно типа напряжно йде, але якщо ви хочете змінюватися, змінювати життя, якщо ви хочете легкості, радості, кайфушечок, то необхідно приділяти цьому увагу. І воно просто, якщо воно на початках там дуже, типу, дуже важко, то потім це за три секунди, раз-два, якби і вже, ну, всі моменти у вас відбуваються. Вот. І, і Всесвіт вас так чує краще, да? А то ви там кудись ви говорите, з ким ви там говорите, непонятно, хто вам що дає, теж непонятно. Да? Вот. А коли ви займаєтесь собою, я говорю зараз про, е, про творця, да, про світло творця, я зараз не про які там непонятні двіжухи. От, і конкретно, якщо ви в контакті з собою, з творцем, то вам даються і приходять, так би мовити, блага. Да? Знову ж таки, в кожного різне поняття за це. Тому вибір за вами. Обняла.